Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Міністри закордонних справ країн НАТО зібралися у Брюсселі для узгодження подальшої ролі Альянсу в підтримці України. Перед цим у пресі з'явилося повідомлення про плани генсека НАТО Єнса Столтенберга створити спеціальну п'ятирічну програму для озброєння України на 100 мільярдів євро. Детальніше про це та інше поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз, сподіваюсь, може приєднатися до ефіру. Богдане, вітаю тебе. Богдане, отже, розкажи детальніше так про цю пропозицію генсека НАТО щодо 100-мільярдного фонду для України. Що це за ініціатива і чи варто очікувати на її узгодження на цій зустрічі у Брюсселі?
Щодо узгодження, то ми вже можемо сказати, що сьогоднішній перший день дводенних зустрічей на рівні міністрів закордонних справ країн НАТО у Брюсселі закінчився, і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що союзники погодилися, як він сказав, почати працювати над плануванням таких кроків. Йдеться про те, щоб створити програму фінансування допомоги, військової допомоги Україні на 5 років, щоб над цією програмою нагляд був з боку НАТО, і є навіть пропозиції, щоб допомога чи робота, яку зараз виконує так звана група «Рамштайн», група з приблизно 50 країн світу, які координують допомогу Україні, щоб НАТО фактично перебрало на себе, якщо не більшість, то принаймні важливу частину тієї роботи. Він сказав, що вже головну кількість, головну частку допомоги у тій програмі все одно надають країни НАТО. І отже, за словами Єнса Столтенберга, такий крок перебирання НАТО більшості цих координаційних повноважень було би дуже логічним. Причина такого плану чи потреби такого плану, за словами Єнса Столтенберга, полягають у тому, щоб допомога Україні була передбачуваною і на твердій основі. Ось як він про це заявив у Брюсселі.
We are now discussing ways.
Зараз ми обговорюємо шляхи інституціоналізації більшої частини підтримки в рамках НАТО, щоб зробити її більш передбачуваною, зробити її більш надійною. Бо ми твердо переконані, що підтримка України має менше залежати від короткострокових добровільних пропозицій і більше залежати від довгострокових зобов'язань НАТО. Так ми забезпечимо те, що потрібно Україні, а саме довгострокову, передбачувану та надійну підтримку. І це також буде сигналом Москві, що вони не дочекаються того, що ми пішли геть.
Богдане, ми знаємо, що в межах цієї зустрічі у Брюсселі відбудеться завтра також засідання Ради Україна-НАТО. Чи можемо сподіватися, що на ній узгодять також позиції союзників щодо членства України в Альянсі, зокрема перед самітом, який цього року запланований у Вашингтоні?
Остапе, ще кілька слів про план допомоги чи фонду для допомоги Україні під егідою НАТО. Зараз варто сказати, що вже на цьому етапі виникли певні розбіжності, тобто планування відбувається в тих умовах, коли, наприклад, представник Угорщини заявив, що його країна не хоче, щоб НАТО перебирало на себе таку координацію військової допомоги, бо це, мовляв, нестиме загрозу перетворення НАТО з оборонної організації на наступальну. Є і інші застереження. Що стосується питання членства України в НАТО, то тут ми знаємо, що, зокрема, державний секретар США Ентоні Блінкен напередодні у Парижі заявив, що альянс повинен працювати, союзники повинні працювати над розробкою так званої дорожньої карти чи маршруту для набуття членства України у НАТО. Наскільки це конкретніше, ніж раніші заяви про відкриті двері для України, і те, що сьогодні генеральний секретар НАТО сказав, що питання не лише чи Україна вступить в НАТО, а питання лише коли Україна вступить в НАТО. Ну, власне, для багатьох українців дуже важливим питання, коли залишається, тому що обіцянки про вступ України в НАТО лунають, ну, фактично офіційно з 2008 року.
Абсолютно, Богдане. Дякую тобі за це включення. На зв'язку був наш кореспондент у Лондоні Богдан Цюпин. А напередодні зустрічі у Брюсселі державний секретар США Ентоні Блінкен відвідав Францію, де серед іншого зустрівся також із представниками французького уряду та президентом Еммануелем Макроном. Одна з ключових тем його візиту – це продовження співпраці для підтримки України. Втім, запевнення у підтримці від американських посадовців лунають на тлі відсутності допомоги від самих Сполучених Штатів. Наскільки переконливими є аргументи Вашингтона, поговоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, отже, про цю зустріч, так, але перед тим хочемо також поговорити про аргументи від Сполучених Штатів. Знаємо, що в адміністрації покладають відповідальність на відсутність допомоги саме на Конгрес Сполучених Штатів. Але чи шукають там інших шляхів, як надати підтримку Україні без рішення законодавців? Чи все-таки сподіваються на те, що Конгрес схвалить необхідну допомогу?
Ти знаєш, Остапе, останнього разу, коли я спілкувалася з Джоном Кірбі, записувала інтерв'ю, то він не зміг з упевненістю сказати, чи переконаний він на 100%, що все ж таки Палата представників схвалить цю допомогу для України. І ми знаємо, що Білий дім уже майже 6 місяців невтомно до цього закликає Палату представників і особисто спікера Майка Джонсона. Ми знаємо, що спікер Палати представників нещодавно сказав, що він готує власне законодавство, зокрема озвучив ідеї допомоги в кредит, також використання заморожених російських активів. Але американська преса цього тижня повідомляє також про те, що насправді спікер Майк Джонсон до кінця ще точно не визначився, з якого боку, так би мовити, підійти до цього українського питання.
І все ж таки на нього має великий вплив внутрішні перипетії і проблеми всередині республіканської партії. Тому логічно, що ми цікавимося у Білого дому, чи є у них якісь інші плани. Я напередодні запитала на брифінгу у Білому домі про те, чи має Білий дім якийсь дедлайн, після якого вони не будуть сподіватися вже на підтримку Конгресу і спробують знайти інший шлях в обхід Конгресу. Давай послухаємо. Президент України Зеленський попереджає про новий наступ росіян наприкінці травня чи у червні. Тим часом спікер Джонсон ігнорує заклики винести на розгляд ухвалене Сенатом законодавство та пропонує новий законопроект про допомогу Україні. Чи є в адміністрації дедлайн, після якого ви можете розглянути якісь екстрені заходи для підтримки України без схвалення Конгресу?
Ми вже вдалися до деяких екстрених заходів. Ви бачили, що Пентагон зміг зібрати 300 мільйонів доларів, аби підтримати їх цим екстреним пакетом допомоги. Ми будемо продовжувати шукати і дивитися, що іще ми можемо зробити, але, відверто кажучи, наші руки тут досить зв'язані. Нам потрібно схвалення запиту на додаткове фінансування.
Юлю, такі аргументи Білого дому, вони лунають вже не вперше. Як їх сприймають у Європі, особливо коли представники США закликають інші країни до збільшення підтримки?
Остапе, перш за все, варто сказати, що європейці усвідомлюють і власні прогалини. Зокрема, лідери балтійських країн, також низка експертів говорять про те, що Європа може і має робити більше для допомоги Україні. Зокрема, Ніко Ланге, це колишній посадовець Міністерства оборони Німеччини, а зараз він є аналітиком, експертом Центру аналізу європейської політики. Він сказав, що, зокрема, одна із цілей візиту Ентоні Блінкена до Франції – це, власне, підштовхнути Францію робити більше, надавати допомогу, якої Франція досі не надає, хоча й має більші потужності. Але проблема у тому, що аргументи Сполучених Штатів і Ентоні Блінкена, зокрема, вони не мають такої вагомості через те, що Сполучені Штати самі зараз не можуть схвалити подальшу допомогу для України. І, до речі, Ніко Ланге говорить про те, що в Європі не розуміють взагалі аргумент про можливість надання допомоги в кредит, тому що вони говорять, що від самого початку від допомоги Україні вигравала сама Америка, тому що більшість грошей, які схвалює Конгрес, повертається до американських виробників зброї. Тому Ніко Ланге говорить про те, що за результатами цього візиту дуже багато, власне, колег Ентоні Блінкена хочуть почути від нього таку річ: або Конгрес все ж таки схвалює допомогу Україні, або Білий дім знаходить інший шлях. Давай послухаємо.
You cannot expect America to have much influence over the discussion if the US is not delivering weapons and equipment and ammunition to Ukraine anymore.
Не можна очікувати, що Америка матиме великий вплив на дискусію, якщо США більше не постачатимуть Україні зброю, техніку та боєприпаси. Отже, головне повідомлення, яке, на мою думку, хочуть почути: або Конгрес приймає пакет допомоги Україні, або адміністрація США знаходить інші шляхи постачання зброї та боєприпасів до України без схвалення Конгресу.
So the main message everybody, I think, wants to hear is either Congress passes the package to help Ukraine, or the US administration finds other ways without approval by Congress to supply.
Зараз це найважливіше.
I believe Secretary Blinken, as everybody in his administration, would be more credible, making the point for more support for Ukraine if they would deliver the ATACMS with higher range Molotov warheads, if the Bradley infantry fighting vehicles would not be standing around in the desert, but being brought to Ukraine.
Я вважаю, аргументи держсекретаря Блінкена, як і всіх в адміністрації президента США, були б більш вагомими, якби вони надали ATACMS з більшою дальністю та потужнішими боєголовками, якби машини піхоти Бредлі не стояли б у пустелі, але були б доставлені в Україну.
I mean,
Юлю, ми вже говорили з Богданом перед тим трохи про тему членства потенційного України в НАТО. Що б могло б вплинути зараз на позицію адміністрації Байдена, коли йдеться про запрошення України до альянсу перед самітом, який запланований у Вашингтоні?
Експерти говорять про те, що насправді все може вирішуватися, це питання може вирішуватися в останні дні до саміту і, можливо, навіть безпосередньо на саміті. Але говорять, що найбільше зволікання з цим або якоїсь невпевненості є саме в Сполучених Штатах. І ключ до цього питання в Сполучених Штатах. На рішення Сполучених Штатів може впливати ситуація на полі бою, але найперше зважають на те, що політична ситуація в Сполучених Штатах непроста і рік виборів. І експерти, з якими я спілкувалася, кажуть, що насправді потрібно лідерство Сполучених Штатів. І те, що у Сполучених Штатах відбуваються вибори цього року, не мають впливати на можливість або на власне лідерство Сполучених Штатів. І закликають президента Байдена проявити це лідерство. І найкращим шляхом, яким може Америка показати, що вона стоїть з Україною, що Україна матиме гарантії безпеки від будь-якої подальшої агресії Росії, це запрошення до НАТО.
Безумовно, Юлю, дякую тобі за це включення. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку із Білого дому. Рухаємося далі. Україна та Індія домовилися відновити економічні відносини до довоєнного рівня. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба після візиту до Нью-Делі наприкінці минулого тижня. Це був перший візит головного дипломата України в Індію за 7 років. Завданням цієї поїздки було відновити співробітництво на високому політичному рівні та зробити його систематичним, каже посол України в Індії Олександр Поліщук. Детальніше він розповів Тетяні Ворожко.
З того, що я бачила щодо висвітлення цього візиту, така основна тема, чи може Індія виступати в якості посередника між Україною і Росією, враховуючи, що це є нейтральною країною, але, скажімо так, великою країною, яка має великий вплив на країни глобального півдня. Очевидно, що інший, можливо, посередник, про який говорили на початку, Китай таким же бути не може.
Предметом дискусії і розмов, які відбувалися впродовж цього візиту, було безумовно відзначення тої ролі, яку вже сьогодні відіграє Індія в мирному процесі. Міністр закордонних справ України безумовно мав про це розмову з його візаві тут, для того, щоб переконати Індію в тому, що вона повинна відігравати більш активну роль у цьому процесі, оскільки вплив Індії є не тільки регіональним, а й глобальним. Індія має високі амбіції бути постійним членом Ради безпеки ООН, і не безпідставно Індія вважає себе голосом глобального півдня, При залученні Індії до цього процесу більш активного, ми очікуємо, що кількість країн, які дивляться на Індію, дивляться на її роль в цьому процесі, також буде зростати.
Ще один момент, який я бачила з точки зору огляду цього візиту, що пише, що Україна пом'якшила свою критичну позицію щодо закупівлі Індією російської нафти. Чи це можна так охарактеризувати?
У цьому випадку я хочу процитувати Дмитра Кулебу. Він абсолютно чітко пояснив, що допоки це така співпраця не несе шкоди Україні, допоки гроші, які були зароблені, не будуть використовуватися країною-агресором для збільшення своєї військової потуги, країна досить нейтрально спостерігає за цим процесом.
Тобто, якщо купувати нафту – це одне, але платити за неї – це зовсім інше, я так зрозуміло. Тобто Росія не отримує великого прибутку від продажу нафти в Індію, то Україна з цим окей.
Чому в рупіях вона отримує? Питання, як вона їх використає.
Угу.
Вони можуть купити у Індії буйволячу шкуру, вони можуть купити будь-які із тих товарів, які є доступні на індійському ринку, але вони не можуть проводити закупівлі високотехнологічного обладнання або іншої групи товарів військового або подвійного призначення.
А чи обговорилася тема того, що індійські громадяни потрапляють в російську армію, чи вони навмисно туди їдуть, чи їх ошукують росіяни? Тобто підіймалася тема таких найманців індійських?
Ні, про це у нас розмови не було.
А чи взагалі ця тема, наскільки вона висвітлюється, обговорюється в Індії, що от існує така небезпека потрапити на передову в Україні?
Росіяни, вони ж завжди брешуть і ведуть активну роботу тут, не тільки в Індії, а й в країнах регіону, в Непалі, на Шрі-Ланці, активно вербуючи їх громадян до своїх військових формувань.
Угу.
Але ці вербувальники, вони не говорять правди про те, що ці люди будуть викинуті на передову як гарматне м'ясо, а вони говорять, що це такі собі security-агенти, які будуть займатися охороною кордону. Тому ми з вами були свідками, коли і непальські громадяни, які були захоплені в полон І індійські громадяни, які зверталися до свого уряду з проханням забрати їх з російського цього найманства. Ну, є такі ошукані люди. Але уряд Непалу, наприклад, прийняв рішення про те, щоб заборонити діяльність таких рекрутингових компаній у себе на території. Це переслідується законом. В Індії такого закону немає, але ведеться робота, щоб такі громадяни не попадали в такі неприємні для них ситуації.
Це було інтерв'ю з послом України в Індії Олександром Поліщуком. Повну версію цієї розмови дивіться на YouTube-каналі Голосу Америки Українською. А наша наступна історія про центр підтримки американських ветеранів у Голлівуді, який нещодавно відвідали українські військові, що проходять реабілітацію в США. Про що вони говорили з американськими ветеранами, розповість Христина Шевченко.
У серці Голлівуду розташовується пост 43. Це приміщення гілки некомерційної організації ветеранів «Американський легіон». І тут особливий день. Його відвідують українські військові, які прилетіли до Лос-Анджелеса із Нью-Йорку, де перебувають на реабілітації після отримання протезів. 51-річний Геннадій Удовенко, боєць 73-го морського центру ССО, каже, у Лос-Анджелесі вони з місією.
Я розумію, що наша мета донести до цих людей, хто ми такі, щоб вони побачили свіжі істочники інформації і могли розуміти, що відбувається в країні. І з перших уст.
51-річному Гені та його побратиму 25-річному бійцю 129-ї бригади ЗСУ Андрію Чевозьорову показують зали посту 43. Тут багато історії. Організація «Американський легіон» була заснована у 1919 році ветеранами, які повернулись із Першої світової війни. Подібні центри були створені по всій Америці, аби підтримувати товариство ветеранів. Голлівудський пост має особливий шарм. Тут є імпровізований музей, а також сцени для виступів і навіть величезний кінотеатр. Українських військових супроводжують ветерани американської армії, які водночас є і працівниками установи, або ж активними членами організації.
У нас, перш за все, у нас є якийсь оцей контакт. Те, що вони прийшли, вони вже знають, що пройшов я.
З Геною та Андрієм також спілкується Крістофер Ловеро, ветеран, який служив в Іраку і з 2022-го перебував з гуманітарною місією в Україні.
It's important for me to be here to support my Ukrainian brothers. And they are here to get fitted with prosthetics.
Для мене важливо бути тут, щоб підтримувати своїх українських братів. Вони обоє втратили кінцівки, борючись за Україну.
They both lost their limbs fighting for Ukraine.
Спільнота ветеранів тут, в Америці, дуже підтримує те, що вони роблять.
And so the veterans community here in America very much. And when the Invasion happened in February of 2022, it became apparent very early that this was a war of genocide and that the Ukrainians were going to be fighting alone.
Коли у лютому 2022 року відбулося вторгнення, дуже рано стало зрозуміло, що українці воюватимуть самі. Багато ветеранів, таких як я, вирішили, що оскільки ми маємо набір навичок, підемо волонтерами.
So many veterans, such as myself, decided that since we have a
Пізніше українські та американські ветерани спускаються до бару. Американські ветерани тут збираються вечорами, щоб випити разом пива, відпочити та обмінятись думками. Сьогодні вони питають в українських колег про війну в Україні.
Вони цінують кожну гільзу, кожен там патрон, військову форму. Все, що було, вони це все зберігають, вони роблять, якось підтримують. У нас це все якось воно забувається.
Привезли Гену та Андрія до Лос-Анджелеса співзасновники неприбуткової організації «Go Україна».
And really just to be able to share
Справді, просто для того, щоб мати можливість поділитися тим, що відбувається в Україні, і більше наголосити на проблемах, із якими зараз стикається Україна.
Гена та Андрій прощаються з голлівудським постом 43 і обіцяють поділитись досвідом створення таких приміщень для ветеранів в Україні. З Лос-Анджелесу Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
І наприкінці говоримо про спадок американського морського піхотинця Ленса Лоуренса, який загинув, захищаючи Україну у боях на Донеччині. Нині його мати Террі Лоуренс намагається продовжити справу сина і зустрічається з американськими законодавцями, щоб переконати їх посилити підтримку України. Свою історію вона розповіла Катерині Лісуновій.
This was my father-in-law's, and it was in a fanny pack, and after he passed away, the unit was able to retrieve this.
Ця вервичка належала моєму тестові. Лоуренс носив її на поясній сумці. Після його смерті його підрозділ зміг її зняти.
And when I went to Ukraine to get the ashes, the other urn that I did not get, he wanted to stay there and he wanted to be with his unit.
Коли я поїхала в Україну за прахом, я забрала лише одну урну. Він хотів залишитися там, він хотів бути з цим підрозділом.
So they got the ashes and then they returned this to me.
Тож вони отримали частину його праху, а мені віддали вервицю.
And it's just everything to me.
Зараз вона стала всім для мене.
So just a lot of hope and a lot of faith in this.
Так багато надії і віри у цій вервиці.
So I got the other urn of ashes to give to the unit because he wanted to stay there.
Він хотів там залишитися. Він любив Україну, хотів стати громадянином після війни.
He loved Ukraine. He wanted to be a citizen after the war was over, and he did not want to come home.
Він вже не хотів повертатися.
Could we start with
Опишіть, будь ласка, Ленса. Яким він був?
what he was like?
So Lance was 28. He was my firstborn son.
Ленсу було 28 років.
Extremely intelligent, always been military, he was in the Marine Corps.
Він був моїм першим сином. Надзвичайно розумний, завжди був пов'язаний з військовою справою.
He was a machine gunner.
Був кулеметником в морській піхоті.
He was also like once he was finished there, he was like a construction worker, could fix anything.
Коли він закінчив службу, працював будівельником, він міг все полагодити. У вихідні також працював на стрільбищі. Він був дуже зайнятою людиною, але завжди намагався простягнути руку допомоги.
Also worked at the gun range on the weekend. So when this
Коли повномасштабне вторгнення лише починалось, у нього вже був друг, пов'язаний з Україною, який показував йому звірства, які відбувались.
happened at the beginning, he had a friend that had ties to Ukraine that was showing him the atrocities that were happening. So he was pretty much ready to come over here right after it started, but he wasn't able to.
Тож Ленс був готовий приїхати майже одразу, як це почалось. Але він не зміг тоді.
I think in end of February 2023 is when he came here.
Здається, йому вдалося приїхати лише наприкінці лютого 2023-го. У нього залишилось дві сестри і брат.
So, but he has three siblings.
Він був чудовим братом і чудовим сином.
He was a great brother, great son.
Ми дуже сумуємо за ним, але ми дуже пишаємося тим, що він мав такі стійкі моральні цінності і хотів допомагати людям.
We miss him very much, but we are very honored that he had those kind of moral morals and wanted to help people. So
Describe the moment when he decided to go to Ukraine.
Розкажіть, коли та як він вирішив поїхати в Україну?
he had lots of months before he was able to go, and it just, the more things he would see and the things happening over there, it just really was hounding him to get here because he wanted to help.
Минуло багато місяців, перш ніж він зміг поїхати, і чим більше він бачив те, що там відбувалося, тим більше його переслідувало бажання поїхати, тому що він хотів допомогти.
And I know he was able to train a lot of soldiers on weapons and machine guns and different things.
Він зміг навчити багатьох солдатів, як використовувати різноманітну зброю, кулемети, інше.
So he had those skills, and that's what he wanted to do, was try to show people how to do those things.
У нього були ці навички, і це те, що він хотів робити – тренувати і готувати людей.
How did you find out that he wants to go to Ukraine, and did you ever try to change his mind?
Коли ви дізнались, що він хоче поїхати в Україну, чи ви намагались якось відмовити його?
No, I mean, you can't change his mind. We know that's him.
Змінити його думку було неможливо, і ми це знали.
That was his character.
Таким був його характер.
Once he was set on doing it, it was almost like it was just kind of haunting him to get over here.
Бажання поїхати туди буквально переслідувало його. У мене дві доньки, і ми просто намагались підбадьорювати його, коли розмовляли.
It took him a few months to get here. He would let us know what was going on.
А він нам про все розповідав, бо це те, чого він хотів.
And because I want, you know, this is what he wanted to do.
Ти не можеш жити нормально, якщо необхідність бути там переслідує тебе.
You can't, you're going to not be able to live your life the way you want if this is hounding you that you need to be here.
Це був його поклик. Мені здається, усі матері, з якими я спілкуюся, так само описують своїх синів.
It was a call. I guess that's all the mothers I'm talking to, that's what they say about their sons.
Це поклик, який ви чуєте і на який вам потрібно відповісти.
It's a call you hear that you have to act on.
Так сталося і з ним.
So that's what happened with him too.
Did he share anything with you about his experience on the battlefield in Ukraine?
Чи ділився він із вами своїм досвідом на полі бою в Україні?
We asked him a few times, what are things that you need?
Ми запитували його, що їм потрібно.
And he said, we need equipment, we need men that can fight, we need ammunition.
Він казав, нам потрібна техніка, нам потрібні люди, які можуть воювати, нам потрібні боєприпаси.
Lots of things about heat signatures.
Багато казав про тепловізори.
There's lots of drones, a lot of drone attacks out there, and that's what got him and Carla's son was a suicide drone.
Також там багато атак безпілотників. Це те, від чого він, власне, загинув. Це був дрон «Камікадзе».
And prior to that, he had been shot.
Перед тим він отримав рикошет від артилерійського снаряду.
He got a ricochet from an AP round in a battle.
Він пролежав у лікарні 2 тижні. Це зводило його з розуму.
And so he was in the hospital for 2 weeks.
Він не міг дочекатися, щоб повернутися у стрій.
He was driving him crazy, couldn't wait to get back out there.
Він не мусив, але він це зробив і пішов на останню місію.
So he didn't have to go back, and he did, and went on that last mission.
What was your first thought when you learned about his death?
Розкажіть, будь ласка, як ви дізнались про його смерть?
So I got a call from the embassy, and then I thought, so Lance would tell me, you have to be careful of calls, you have to be careful who you talk to.
Мені подзвонили з посольства, а потім я подумала. Ленс завжди казав мені, ти маєш бути обережною з дзвінками, обережною, з ким розмовляєш.
So when I got the call, I wasn't sure if it was legitimate or not. So I had to call the State Department, and they let me know, and I was at work.
Тож, коли мені подзвонили, я не була впевнена, чи це офіційно. Я зателефонувала до Держдепартаменту, і вони підтвердили.
And it was pretty devastating. I mean, I always was expecting, because of the situation where you are, it's always a possibility, but it's very heartbreaking.
Я тоді була на роботі, і це було важко. Я завжди віддавала собі звіт про таку ймовірність, це зрозуміло за чинних обставин, але це дуже болісно.
Then hearing the stories from all the guys and all the support that we had, and being, you know, having ties with Carla and hearing all that she knows about the situation, we've been able to compare stories.
Почувши історію від інших хлопців, отримавши багато підтримки, також познайомившись із мамою його побратима Карлою, ми змогли зібрати картинку тих подій докупи. Наші сини були дуже схожі. Завдяки їхнім діям того дня було врятовано багато інших життів.
But our sons were a lot alike, and I think because of their actions, a lot of other lives were Saved that day. I mean, it's hard to describe. I mean, it's just painful.
Це важко описати, це просто боляче, це жахливо.
It's awful.
Він ніколи не матиме онуків, ніколи не одружиться.
You're never going to have a grandchild and never going to be married, those kinds of things.
Усі ці думки, тому я трохи зла. Я хотіла би, щоб була допомога США, і справи йшли краще.
So I'm just a little angry. I wish things were going better with our assistance in this matter and giving the guys what they need.
Якби хлопцям надали те, що їм потрібно, можливо, не було би стільки смертей і руйнувань, якби вони мали те, що їм потрібно.
There might not be as much death and destruction if they have what they need.
Чи отримували ви погрози або інші повідомлення від російських тролів?
How was your life after that? I mean, have you received any threats or any messages from Russian trolls?
Yeah, so I don't do social media, but my daughters do.
Так, отримували. Я не є в соцмережах, але мої доньки там.
And they did post some things, and they did take some pictures from our sites and put them on Reddit.
Тож вони, російські тролі, взяли фото з їхніх сторінок та зробили кілька публікацій на різних сайтах.
And then some of the things that they posted were about Carla's son, that they just made some really bad remarks and comments, and it's pretty devastating.
Так само вони чинили і з сином Карли. Вони написали дуже погані речі про них. Це було жахливо. Але я очікувала цього. Через це я спочатку боялась говорити.
But I mean, I expected that.
Наразі це найбільший крок, який я зробила щодо спілкування з людьми.
I was fearful to speak out initially because of that.
Зрештою, у мене є дві доньки, і я маю сім'ю, і я знаю, якими жорстокими можуть бути люди і їхні методи.
This is the most I've done as far as talking to people because of that. I have two daughters. I don't want to, I have a family.
Але я не хочу більше мовчати, тому що я не хочу, щоб інші люди гинули без потреби.
I mean, my son said he was pretty sure that they were going after the territory of the old Soviet Union.
Мій син був впевнений, що росіяни націлені на території колишнього Радянського Союзу.
If they got through Ukraine, who else was going to be next?
Якщо вони переможуть в Україні, хто буде наступним?
I mean, that's a huge possibility.
Це серйозний ризик, і це дуже серйозна ситуація.
So it's a very serious situation.
Could you describe why are you here right now in Washington, D.C.?
Розкажіть, чому ви зараз тут, у Вашингтоні?
This Weatherman Foundation has been pretty amazing at helping us get things accomplished and things done.
Фундація Везермена допомогла нам організувати візит, щоб нас запросили. Ми мовчали занадто довго.
We were invited and we've just been silent for too long, and I just want to see if we can get lawmakers to address the needs in Ukraine, the weaponry, like there's money going there, but weapons that work, they need ammunition, they need food, they need medical supplies.
Я хочу спробувати переконати законодавців надати Україні необхідну допомогу, зброю. Певні гроші надходять, але ми повинні переконатися, що це те, що їм потрібно. Їм потрібні бронежилети, їм потрібна ефективна зброя, їм потрібні боєприпаси, їм потрібна їжа, медичні засоби.
Like, it just needs to be more coordinated.
Потрібно бути більш скоординованими, і якщо наш візит зможе якось із цим допомогти, то ми будемо тут.
And if there's anything we can do while we're here to help that happen, that's why we're here.
Ми розмовляємо із законодавцями та намагаємося донести до них, що на кону стоять людські життя, і, зокрема, життя американців.
So we're talking to lawmakers and trying to let them know there are human lives at stake and American lives.
Це надає ситуації обличчя, і, можливо, це матиме більший вплив.
So it just puts a face on it, so maybe more could be done for them.
Have you already, suppose that I see you already met some representatives today.
Ви вже зустрілись із деякими законодавцями.
Yes.
How you describe those conversations?
Як ви можете описати ці розмови?
It seems like a lot of people have no idea the American loss that's there.
Схоже, що багато людей навіть не підозрюють про втрати серед американців.
I don't know if it's just not being talked about. So that's why we're here.
Можливо, про це просто не говорять. Ось чому ми тут.
We are putting a face on those men's lives.
Ми персоналізуємо життя цих чоловіків.
Like, we love them, we care for them, and we want to represent their sacrifice, and they need to know.
Ми любимо їх, ми дбаємо про них і хочемо розповісти про їхню жертву. Вони повинні знати.
So if that's how it has to be done.
Тож, якщо це єдиний шлях, ми проведемо нові зустрічі.
They seemed receptive, and then we'll have more meetings.
Ви зараз можете звернутись до українського народу та інших глядачів у всьому світі.
You have right now a moment when you can address Ukrainian people, other people in the world.
Що би ви хотіли їм сказати?
What would you like to say to them?
I would just want to say my son loved your country and he loved your people, and he wanted to be part of your society and help you rebuild if this came to an end.
Мій син любив вашу країну і ваш народ. Він хотів бути частиною вашого суспільства і допомагати вам відбудуватись, коли все завершиться.
And I appreciate your tenacity and your strength and your fight that you have in you, and the world stands behind you.
Я ціную вашу наполегливість, вашу силу і боротьбу. Світ стоїть разом із вами.
Це було інтерв'ю Катерини Лісунової із матір'ю американського добровольця Ленса Лоуренса, який загинув, захищаючи Україну влітку минулого року. І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о 18-й, де можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте нам. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.